Такий чудернацький пакунок. Вага нуль. Просто нуль. Що це таке? А, ага. <laughs> Неочікувано. Окей. Ага. К- Ця бабочка до смокінга. <laughs> Реально неочікувано. Окей. Так. Це максимальний розмір. Окей. <laughs> Мені цікаво, я ніколи такого не носив. О. Так, напишіть в коментарі, мені лишить. Отак, і за бороди і не видно, да? <laughs> Окей. Так, знімаємо. Так, ну скільки це? Я не знаю, скільки це може коштувати. Також буду дивитися. Ви ціну побачили, а я йду далі.